Ця програма створена служінням світ майбутнього Ми живемо в вік обману. Реклама показує нам все в яскравих барвах, ніби це є насправді. Кінопродюсери змушують нас вважати за реальне те, що ми бачимо на своїх екранах. Вони використовують сучасну комп'ютерну графіку, щоб створювати величезні хвилі цунамі, які зносять беззахисні прибережні населення. Ми бачимо, як сотні тисяч тонн води зрівнюють із землею цілі міста, але всі ці зйомки проходять в студіях. А як ще до цього? Чи правдиві ці зйомки? Чи дійсно це справжня хвиля цунамі, яка врізалася в басейн нашого готелю на Шрі-Ланці? Звідки нам знати, де правда? Саме про це ми і хочемо поговорити в сьогоднішньому випуску. Ви можете зрозуміти, що є джерелом обману, і це не людина, а могутня духовна істота, яка не хоче, щоб ви знали про її існування так існує реальний диявол, який живе і діє в цьому світі. Його єдина мета бентежити людей і віддаляти їх один від одного, і не давати їм жити у світі реальність. Проста сатана ненавидить людей. Він не зупиниться ні перед чим, щоб посіяти хаос у світі. На щастя, великий Бог сильніший і могутніший. Ось чому сатана не може зайти далі тих меж, що визначив для нього Бог. Подивіться на його світ обману. Світова політика це низка брехні і обману. Саме через політику багато людей стали циніками і розчарувалися в ній. Крім того, існує і релігійний обман. Багато хто шукає істину, але замість цього знаходить світ різних переконань і доктрин. Де ж знайти істину? Радісна звістка в тому, що її можна знайти. Ви можете знайти її, бо про це говорить Біблія істина одна, єдина і незмінна. Чи знаєте ви істину або живете в обмані? Залишайтеся з нами. Я вітаю наших постійних глядачів і особливо тих, хто дивиться нас вперше. Іронія обману проста. коли хтось знаходиться в обмані, він не знає про це. Ми з вами народилися в світі різних ідей та філософії. Ми просто перейняли переконання своїх батьків і суспільства та зробили їх своїми особистими. Уявіть собі людину, яка народилася в СРСР в 1956 році. Цій людині говорили, що комунізм принесе багатство і радість, але 30 років по тому, коли ідеї марксизму почали розвалюватися, багато мешканців СРСР розчарувалися в комунізмі А як щодо тих, хто народився на Заході. Ми віримо в те, що ті права, які дані нам, йдуть на користь суспільству, але люди з інших країн дивляться на високу злочинність. Ступінь розлучень та деградуючі моральні стандарти, і вважають, що ми живемо в омані? Ви гадаєте, що ви вільні, і при цьому вам доводиться зачиняти свій будинок і автівку на подвійні замки? Можливо, вам варто уважніше поглянути на те, у що ви вірите, звідки вам знати, де істина і як вам стати щасливими? Хіба вам не цікаво дізнатися відповідь на ці запитання? У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, як і чому світ опинився, обдурений могутньою духовною істотою, і як нам уникнути його обмани сьогодні. Ви дізнаєтеся дивовижну істину чи може бути таке, що Бог не задоволений релігійними звичаями і традиціями, які існують у нас? Адже це не його шлях, а колишні поганські шляхи. Ми хочемо запропонувати вам брошуру під назвою Підроблене християнство сатани. Я хотів би, щоб ви подзвонили прямо зараз і замовили свій екземпляр. Наші постійні глядачі знають, що ми завжди використовуємо Біблію в якості єдиного авторитетного джерела. Ми не шукаємо підтверджень в інших джерелах. Ось чому ми, ми говоримо вам не вірте нашим словам, якщо ви не можете знайти підтвердження цьому в Біблії. І Якщо у вас з собою є Біблія, візьміть її, щоб читати з нами. Ви пам'ятаєте той день, коли вам вперше сказали про те, що Діда Мороза насправді не існує? Пам'ятаєте, як спочатку ви розсердилися на людину, яка розповіла вам про це, а потім на своїх батьків за те, що вони обманули вас? Багато батьків та бабусь з дідусями, керуючись добрими намірами, обманюють своїх дітей і онуків, змушуючи їх повірити в міф. Навіть не в міф, а в брехню. Ви, мабуть, схочете запитати: невже це так важливо? Так, це важливо. Бог не йде на компроміси, коли справа стосується його істини. Ви розмірковуєте про те, що він, мабуть, хотів би, щоб ви пов'язували його з різдвяним міфом на кшталт Діда Мороза чи Санта Клауса. Послухайте, що Бог говорить нам в Д Єремії 10, 2, 4. Так говорить Господь: не лякайтесь доріг цих народів, і небесних ознак не лякайтесь, бо тільки погано лякаються їх, бо устави народів марнота вони. бо жук, бо це дерево, з лісу вирубане, і це діло рук майстра сокирою. Сріблом та золотом його прикрашають, цвяхами та молотками прикріплюють їх, і він не захитається. Це схоже на опис святкової ялинки, який пророк Єремія дав більше двох з половиною тисяч років по тому набагато раніше, ніж народився Христос. і вже тим більше набагато раніше появи єпископа мири в IV столітті, який відомий сьогодні під іменням Санта Клаус. Бог каже: не навчайтесь доріг поганів. Він каже: не робіть цього. А ми говоримо йому Боже, тобі нічого засмучуватися адже в цьому немає нічого поганого. Це всього лише радісне родинне свято. Ще 200 років потому в Англії майже ніхто не знав про Різдвяну ялинку. Але німецький чоловік, королеви Вікторії, принц Альберт, привіз її англійцям із своєї батьківщини. З Англії ця ідея перебралася в Америку. Але кому нам вірити і за ким іти? Чи повинні ми йти шляхом свого розуміння або наслідувати ідеї наших друзів і родичів? Чи все ж таки ми повинні слідувати ідеям Божим? В сьомому розділі Марка ми читаємо про те, як фарисеї прийшли до Ісуса. Вони звинуватили його в тому, що Він не дотримувався заповідей старців, і як він відповів на це. Та, однак надарем не шанують мене, бо навчають наук людських заповідей, занихаючи заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь. Обмиваєте глики та чаші, і багато такого подібного і іншого робите ви. Яка ж частина нашої релігії є обманливою та марною сформульованою на людських переказах? Це є шокуючим, але більшість з того, що ми робимо, зовсім не вражає Бога. Як таке можливо? Звідки приходить релігійна омана? Ви знаєте відповідь? Релігійна омана приходить від сатани диявола. Біблія ясно говорить про це в книзі об'явлення. Отже, давайте відкриємо об'явлення 12 і прочитаємо третій вірш. Об'явлення 12.3. Ви повинні розуміти, що в третьому вірші Біблія розкриває розуміння дій сатани. Він з'являється в образі великого вогняного змія. Він грабіжник. Саме він намагався вбити немовля Ісуса, але тепер зверніть увагу на дев'ятий вірш і скинений був Змій Великий вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить всесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Ви чули, що зводить всесвіт? Не тільки невіруючий світ, але весь всесвіт включаючи багатьох істинних християн. Чи може він обманювати вас прямо зараз? Ви відповісте, тільки не мене, але не поспішайте. Обов'язково зателефонуйте нам, щоб замовити свій екземпляр брошури підроблене християнство сатани. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. ec 1 n 8 З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ Майбутнього, в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями у світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. Світ майбутнього телефонуйте нам прямо зараз. Сьогодні ми відповідаємо на запитання, чи можете ви жити в обмані. Поміркуйте про це. Ви пам'ятаєте ті події, що сталися в Едемському саду? Пам'ятаєте, як Адам і Єва були обмануті дияволом і не послухалися Бога, з'ївши заборонений плід? Бог вигнав їх із саду, після чого вони побудували свій власний світ далеко від бога. Напротязі шести тисяч років цей світ створював свої цивілізації, своє правління. Свої фінансові системи і можете вірити в це чи ні свої власні релігії. В результаті цього ми отримали світ релігійного сум'яття і боротьби. Ви коли небудь думали про те, чому релігійні лідери того часу не прийняли Ісуса? Вони звинувачували його у всіляких гріхах. Вони говорили, що він незакононароджений. Вони ставили під сумнів його релігійну освіту, і навіть говорили, що він від диявола. Чому? Бо саме вони були обдурені дияволом духовний світ реальний. Насправді він навіть реальніше фізичного світу, в якому ми живемо Бог Творець всього, і в числі його творінь, духовний світ ангелів та архангелів. Один з таких архангелів був Херовим на ім'я Люцифер давайте прочитаємо про цю духовну істоту в книзі Ісаї. Ця книга знаходиться в старому заповіті. Мало хто читає сьогодні старий заповіт. Але він настільки ж важливий, як і новий. Сам Ісус вивчав його і цитував. В Ісаї 14 12-14, ми читаємо, як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої. Ясна зоре, ти розбився об землю погромнику людів. Ти сказав у, у серці своєму. Зійду я на небо по вище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних. Підіймуся понад гори хмар, уподоблюсь у Всевишньому. Люцифер був сповнений марнославства, пихи та погорди. Він хотів позмагатися з самим Богом, а точніше, повалити Бога з престолу правителя Всесвіту. Але Люцифер зазнав поразки. І тоді він був названий Сатаною, що означає противник. Він наш ворог, і він хоче знищити нас. Він може бути в образі ангела світла, але насправді він темрява та зло. Ісус Христос говорив своїм учням в Луки 10, 18. Він же промовив до них я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Давайте повернемося до того місця, яке ми читали трохи раніше, до 12-го розділу книги об'явлення. Зверніть увагу на третій вірш, і з'явилася інша ознака на небі: ось змій червоноогняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах сім вінців. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. В інших місцях писання ми бачимо, що ангелів також називають зірками. Це місце говорить нам про те, що третина ангелів була скинутою на землю. Під час падіння сатани. Ці занепалі ангели перетворилися на демонів, які й до цього часу створюють проблеми людству. Ісус стикався з ними під час свого служіння і виганяв їх із тих нещасних людей, в яких вони входили. Щоб допомогти вам зрозуміти, наскільки хитрий обман сатани, ми хотіли б запропонувати вам нашу безкоштовну брошуру під назвою Підроблене християнство сатани. Ви здивуєтеся, коли дізнаєтеся про те, яка частина християнства насправді є варіацією стародавньої вавилонської релігії в новій обгорці? Крім того, ви дізнаєтеся про те, що багато з традицій, яких ми наслідуємо, насправді беруть свій початок у Вавилоні. Зателефонуйте за номером, який бачите на екрані, і замовте безкоштовний екземпляр брошури Підроблене християнство сатани. Крім того, ви зможете зайти на наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і замовити там свій безкоштовний примірник нашої брошури. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Ми є у Фейсбуці, Ютубі та в Твіттері. Чи можете ви жити в обмані? Чи здивували вас ті місця писання, які ми прочитали раніше? Чи знаєте ви, що ці слова були передані Богом? Ми говорили про те, що підробне християнство реальне, але як таке може бути? Можливо, словник допоможе вам краще зрозуміти це. Ось яке визначення оксфордський словник дає слову підробка. Точно виконана імітація чогось цінного, покликана обдурити когось. Це слово походить від стародавнього французького слова контрафе. Що означає зроблений навпаки. Крім того, з цими словами пов'язані такі слова, як фальсифікація і фальшивка. Щоб зрозуміти, як ця фальсифікація вплинула на стількох людей, ми повинні зрозуміти, де і коли помилковий воскреслий Бог з'явився в релігіях стародавніх вавилонян і греків. Незабаром після потопу з'явилося місто Вавилон. Воно стало джерелом усіх міфів Індії, Єгипту, Греції та Риму. І в цих міфах виокремлюються дві особистості: перша богиня на ім'я Іштар та її син Тамуз. Запам'ятайте ці часи, тому що вони важливі. Ця богиня і бог стали відомі як Ізіда, і Осіріс в Єгипті. Грекам вони були відомі як Афродита і Адроніс. Римляни поклонялися їм, називаючи Венера і Адроніс. Чи знали ви, що служіння на пасхальному світанку співпадає з початком святкування стародавнього культу поклоніння сонцю? Це було поклоніння сонцю, яке відтворювало життя навесні у березні. Поклоніння та Музу з'явилося зверніть увагу за 600 років до народження Ісуса. Сатана, мабуть, знав заздалегідь, що доведеться перенести нашому Спасителю, і тому він створив свою фальшивку, які повинні були вклонятися у Вавилоні, Єгипті, Греції, а потім і у Римі. Християнська церква схрестила Біблію з поганством у Нікейському соборі в 325 році після Різдва Христового. In 325 AD. Жителі Рима спокійно прийняли новий Великдень Пасху, адже це свято зовсім не відрізнялося від того, яке вони святкували раніше, його лише переіменували. Але чому все це повинно цікавити нас? Я вже кілька разів говорив про тамуза. Чому це так важливо? Дозвольте мені пояснити вам, Бог конкретно засуджує поклоніння тамузу в Єзекіля 8, 13-14. Відкрити зі мною Єзекіїля 8. Тут розповідаються Гідоти 70 старців дому ізраїльського. І сказав він до мене. Ти знову побачиш ще більше гідоти, які вони роблять. І він запровадив мене до входу до брами Господнього дому, що на півночі аж ось там сидять жінки, що оплакували там муза. Цей поганський бог є підробкою сатани на ті страждання, які переніс істинний син Божий Ісус Христос. Божий народ Ізраїлю прийняв цей культ родючості. Сутність його у продовженні роду та відродженні навесні. весні. сьогодні ми робимо те ж саме з яйцями, кроліками і калачами із зображенням Христа на Великдень. Чи знаєте ви, що ці калачі, про які говориться в Єремії 7, 17, 18, також беруть свій початок в буганстві? Давайте відкриємо це місце і прочитаємо 17 і 18 вірші. Хіба ти не бачиш, що роблять вони в містах Юдиних та на вулицях Єрусалиму? Діти дрова збирають, а батьки розкладають огонь, жінки ж місять тісто, щоб спекти калачів тих жартовних небесні цариці. І лють литі жертви для інших богів на досаду мені. Що це за богиня неба? Іштар богиня родючості. Як ви пам'ятаєте, греки називали її Афродитою, а римляни венерою. І Оу Джеймс пише про те у своїй книзі на 51-й сторінці. Цар пішов, щоб принести їй іштар своєї матері і дружині. Вона вийшла заміж за свого сина. Пиріжки, щоб приготувати стіл до бенкету ці пиріжки з'являються на Великдень Пасху у вигляді куличів із зображенням Христа, дивлячись на паралелі між давніми поганськими святами і сучасними так званими християнськими традиціями, ви можете сказати, це все шито білими нитками. Я не вірю в те, про що ви говорите. Гаразд, це ваш вибір. Я лише показую вам історичні факти. Що робити з ними, вирішувати вам. Але чому б вам не перевірити це самостійно? Відкрити пошуковий сайт в інтернеті і напишіть Різдво або Пасха. Знаєте, що ви знайдете? Ви знайдете більшу частину того, про що говорилося. А це означає, що ви маєте всю потрібну інформацію для прийняття рішення ви можете прочитати більше про ці підробки, які поширюються в нашому наївному світові. Зателефонуйте за номером, який бачите на екрані, і замовте нашу безкоштовну брошуру під назвою Підроблене християнство сатани. Ми не будемо брати з вас грошей за неї, та не передаватимемо ваші особисті дані третій особі. Ваше ім'я та адреса нікому не передаватимуться. Крім того, ви отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ Майбутнього, який виходить раз на два місяці. Тому телефонуйте прямо зараз або заходьте на наш сайт, щоб замовити свій екземпляр брошури. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходите на наш сайт Or send your request to box 111 88-90 Hatton Garden, London, EC1N8BG. З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього, в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями у світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. Світ майбутнього, телефонуйте нам прямо зараз. В останній частині нашої передачі ми поговоримо про те, наскільки глибоко це підроблене християнство пробралося в істинну церкву Бошу. Як ви вважаєте, коли все це почалося? Можливо, цей процес почався не так вже й давно. Хочете вірте, хочете ні, але все це почалося практично відразу після появи новозаповітньої церкви. Апостол Пало знав про неправдиву Євангелію, яка проникала в істинну церкву. Він попереджав посланні до Галатів у першому розділі, шостому вірші. Він каже: дивуюсь я, що ви так скоро відхилюєтесь від того, хто покликав Христової благодаттю вас на іншу Євангелію. Потім він звернувся до Корінтян в своєму другому посланні. Зверніть увагу на те, що записано в другому до коринтян 11.4. Ось яким був його заклик. Коли хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого Духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли б ви те. Друзі, цілком можливо вірити в іншого, а не в істинного Ісуса Біблії. Цілком можливо прийняти інший дух і іншу Євангелію. Чи могли б ви з усією щирістю поклонятися помилковому Ісусові? Перевірте себе самостійно, не вірте моїм словам, коли народився Ісус 25 грудня ні. Це день римської Сатурналії, які відзначали переродження Сонця після найкоротшого дня року. Омела, плющ і ялинка залишаються зеленими в цей час. Вони продовжують жити в той час, як весь ліс спить поцілунки під омелею, які здаються нам чимось безневинним, насправді є давньою поганською традицією і ніяк не пов'язані з християнством. Ми багато чого приймаємо як належне і говоримо собі. Всі ці речі не мають особливого значення. Та й не можуть же всі теологи помилятися? Чи так це насправді? Знову ж таки, тільки ви можете дати відповідь на це запитання. Якщо досліджуватимете його самі. Ось чому вам варто приділити час на дослідження своїх переконань. Станьте на коліна і попросіть Бога показати вам, де ви були неправі. Не дивуйтеся, якщо він відповість вам. Але чому ми хочемо перевернути наш світ з ніг на голову, відкриваючи вам фундаментальну різницю між тим, що говорить Біблія, і тим, що вчить так званий християнський світ? Чи хочемо ми принести розлад і сум'яття в вашу родину або в стосунки з друзями? Зовсім ні? Ми лише хочемо дати вам інформацію, яку ви можете досліджувати і перевіряти самі? Адже тільки тоді ви можете попросити Бога відкривати вам Його істину. Ми лише його слуги, на яких він поклав відповідальність проповідувати істину Євангелію, Царства Божого. Послухайте, що Ісус говорить учням в Матвія 7, 22-23. Давайте відкриємо Матвія 7, 22-23. Він сказав: багато хто скажуть мені того дня. Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили, і їм оголошу я тоді. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Друзі, щирості недостатньо. Щира покора Богові. Ось що нам потрібно. Апостол Яків у першому розділі у 22-му вірші говорить такі слова. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. В книзі об'явлення 23 є радісна звістка. Там сказано Та й кинув його до безодні і замкнув його. І початку над ним поклав, щоб народи не зводив вже протягом тисячолітнього царства Ісуса Христа на землі істина Божа перемагатиме усі збочені традиції вавилонян зникнуть. Чи чекаєте ви цього дня? Чи хочете ви жити в свободі від обману? Ви можете зробити перший крок до цього, замовивши нашу безкоштовну брошуру під назвою Підроблене християнство сатани. Дивіться нас на наступному тижні, коли Родерік Мередіт і Річард Еймс будуть нести вам благу звістку про світ майбутнього. Ми з Волосом Сміттом також ділимося з вами інформацією, яка допоможе вам зустріти Божу істину і його спосіб життя. До зустрічі, друзі. Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш веб-сайт, посилання на який ви бачите на екрані. Ми є у фейсбуці та твіттері. Ця програма була створена живою церквою Бога.